Приєднуйтесь до безкоштовних уроків з боксу. Я навчу вас захищатися, перемагати противників і свої слабкості. Тренуйтеся з нами і вірте в свої сили. Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide. Мене звати Василь Рибалка, і сьогодні ми продовжуємо онлайн-школу боксу. На попередньому занятті ми з вами навчилися ставати в стойку та переносити вагу тіла. Сьогодні ми з вами будемо вчитися пересуватися у ринзі. Як і у минулому відео, сьогодні ми буде допомагати Сергій. Сергій, ти готовий?
Вітаю, Василь, вітаю, друзі.
Вітаю. Почнемо з визначення. По-перше, пересування в рингі – це наша мобільність. Ми повинні рухатись так, щоб у будь-який момент ми могли нанести удар або зробити захисні дії. Що важливо знати та розуміти? По-перше, ви ніколи не повинні ставати на одну лінію відносно нашого опонента. По-друге, при переміщенні ми повинні завжди залишатися у своїй стійці, до речі, яку ми розбирали в попередньому відео. Для цього в нас є алгоритм дій. Вперед ми починаємо рухи з передньої ноги, назад ми починаємо рухи з задньої ноги, вліво йдемо з лівої ноги, вправо з правої ноги. Давай починати, Сергій.
Давай спробуємо.
Так, вставай в стійку, так, закрий коліна до середини, так, перенеси весь тіло на носки. Починаємо, ти робиш крок лівою ногою вперед, але стаєш на носок. Поїхали. Крок, право на місце. Крок, право на місце. Назад зараз. Правою крок, на місце ліво. Крок, на місце ліво. Зараз рухаємося вліво. Роби крок лівою. Ти назад став.
Зрозумів, так.
Зараз рухаємося вліво. Поїхали. Крок лівою ногою, правою потягуй. Не потягуй ногу на одну лінію. Так. Лівою, праву підтягнули. Вправо. Правою, ліву потягнули. Ще раз. Право, ліва. Зараз ми з тобою все закріпимо, а ви повторюйте за нами. Поїхали. Вперед. Ліва, права. Ліва, права. Назад. Право, ліва. Вліво. Ще. І вправо. Супер. Далі ми з тобою переходимо до вправ. Для першої вправи нам з тобою потрібен канат. Якщо у вас немає канату, ви можете взяти скакалку або просто накреслити пряму лінію. Будемо починати. Сергій, вставай. Ліва нога зліва, права нога справа. Так. Згрупуйся на ногах та поїхали. Крокуй вперед, лівою, вправо. Ліва, вправо. Назад, права, ліва. Так. Не поспішай і давай. Ще назад. Більш плавніше в тебе потрібно рухи. Так, назад. Добре, ще давай раз пройдемо. З лівої ноги. Ти починаєш зараз з правої.
Так, я вже зрозумів, що треба з лівої.
Давай.
Путаюсь, путаюсь.
Ліва, права. Ліва, права. Ліва, права. Назад. Права, ліва. Права, ліва. Добре. Це ми з тобою відпрацювали рухи вперед-назад. Зараз відпрацюємо рухи по сторонам. Переступай канат лівою ногою.
Вставай, заверни ноги. І зараз з лівої ноги починаємо рухи вліво. Ліво, право, ліво, право. І в зворотньому напрямку. Право, ліво. Заверни правий носок до центру. Так. Перенеси весь вагу тіла на носки. Поїхали. Ліво, право, ліво, право. Вправо. Так. Більш плавніше, не поспішай.
Ну, я ж як ведмідь, я.
<laughs> Я бачу. Поїхали. Так. Право. Ось. Ще раз. Добре.
У покладах сеноманського пласт-горизонту на глибині 670 метрів видобувається вода Enjoy з джерела, якому понад 6 мільйонів років. Завдяки лужному pH та унікальному складу мікроелементів, вода Enjoy стимулює регенерацію клітин, прискорює обмін речовин, сприяє зниженню ваги та очищає організм від токсинів. Первозданна чистота води збережена в екологічних скляних пляшках.
З цим зрозуміло. Але при переміщенні ти дуже завалюєш тулуб. Для виправлення цього ми зараз з тобою візьмемо гриф та зробимо наступну вправу. Якщо у вас немає грифу, ви можете взяти будь-яку пряму палку. Кладемо гриф на наші плечі, стаємо в стійку та рухаємося вперед, назад, в сторону, в сторону. Гриф допомагає нам балансувати, тримати нашу вагу тіла в ногах та посередині, та тримати поперек прямим.
Тобто тулуб я не закидую вниз, да? Не нахиляюсь.
Так. Так. На, спробуй.
Ну, давай спробуємо. Не беріть важку палку.
Поїхали вперед.
Вперед.
Вперед. Назад. Ще раз вперед. Назад. Вправо. Вправо, ліво. Так, вправо. Вліво. Ліво, право. Ліво. І ще раз вперед.
Ой, вибач, вибач. Вперед.
Погнали вперед. Назад. Так, вперед. Назад. Досить.
Бачиш, вперед в мене назад якось виходить, а вліво-вправо трішки якось важко мені.
Я вважаю, що це бокс. І зараз, коли ти вже вмієш рухатися, вмієш балансувати, ми відпрацюємо переміщення з партнером. Для цього ставай напроти мене в стійку. Так. Витягуй прямо передню руку. Так. Я зараз рухаюсь, а ти підлаштовуєшся під мене. Поїхали на мене.
Назад. Вправо. О!
Ось, бач, не спіши, давай, давай повільніше.
Давай, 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 повільніше.
Вперед, вліво, вправо. Давай зробимо, бо це для мене важко.
Так, вправо. Вправо.
Вправо.
Туди, так, погнав. Крок. Так. Вперед. Назад. Так. І ось так в темпі вальсу ми рухаємося.
Тобто танці мені теж пригодяться. Я колись знімався відео з танцями. Передивіться, будь ласка, може, вам це допоможе в боксі.
А зараз ми з тобою повторимо, але ти будеш тримати відстань без моєї допомоги. Вставай. Витягуй руки, опускай її. І поїхали. Рухаємося на мене. Назад. Поїхали. Давай так. На мене. Оп. Оп. Вліво, вправо. Трошки швидше.
Ти швидкий, я за тобою трішки не співаю.
Закінчили. Давай підсумуємо. Сергій, як в тобі відчуття?
Мені сподобалось більш цієї динаміки, якось краще себе почуваєш. І я, знаєш, вже мені це подобається, я хочу теж трохи так в бокс піти, щоб навчитись рухатись. Вперед-назад у мене виходить, ти бачиш, да? А от вліво-вправо трохи важко мені.
Наступний урок тобі ще більш сподобається. Він буде важчий, але на дуже важливу тему. Ми будемо відпрацьовувати захисні дії в боксі. Отже, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне заняття. Пишіть свої враження у коментарях. Всім па-па! Та пам'ятайте, здоровим бути здорово!